Мир вам! Мій вірш має назву «Війна на столі». Це особливий вірш, бо він був написаний в день 30-ліття нашої сім'ї. 30 років нашій сім'ї. Хто ж то знав, що війна настане, що не буде торта на столі і не стане кремом сметана? Я збиралася тісто місить, а натомість сиділи в сховку. Знову горе до нас летить. Ні, не буде із тіста толку. Спішно молимось, як завжди, милосердя просимо у Бога, і щоб демонам заборонив проявлятись в катах. Як довго! Отче, дай, щоби ця орда, одержимих бісівським кодлом, відреклася від всього зла і омилася Божим Словом, і спокутала кожен гріх, кожне звірство і кожну бучу. Боже наш, збережи усіх, щоб лукавий нас більш не мучив. Час сповільнив свою ходу, він холоне і грузне долі. Ось відбій, я на сонце йду. Як же хочеться світла й волі! 30 років нашій сім'ї. Піднімайся скоріше, сину. В нас не торт, а війна на столі. Боже наш, порятуй Україну!